Добрий день, я Ольга Клейтман, я е, керівник студії С Б М. А, Ми працюємо вже двадцять, майже п'ять років. Е, Ми взагалі-то займаємося об'ємною архітектурою, але так сталося, що більше нам до душі ландшафтна архітектура. І так, таким чином ми все поєднуємо. А, і з того міксу виходять різні проєкти. Це може бути парки, може бути е, набережні, а може бути просто н- непоганий котедж з непоганим садом. Е, В рандеву мені дуже сподобалось, мені кілька разів запрошували, але щось не складалось. Зараз е, я в захваті, в захваті, по-перше, від е, того розсадника, який ми побачили, від масштабів. Я реально пишаюсь, тому що в Україні на, на кінець то це е, зробили і зробили на такому рівні. Я вважаю, що це точно також, як і Дія, як і Нова пошта, як і все інше. Воно просто, ну, воно поперед часу і буде тільки, тільки краще, і скоро вони до нас приїдуть і дуже здивуються, що ми такі круті. От, е, а саме рандеву теж не також неочікувано було, тому що я не думала, що Жовква таке круте місто, так е, вибрано, воно дуже доречно, тому що хочеться, дуже хочеться подорожувати, в- бачити там закордонні міста, села, але зараз немає ніякої можливості, немає ні часу, ні грошей, нічого. От, і якраз от того, чого не вистачало, я сьогодні отримала екскурсію справжню і справжнє середньовічне місто. Просто супер, дякую.